Ребята, всім, всім привіт! В цьому відосі я хочу з вами поділитися, де ж, бляха, все-таки краще було мені жити. І це ми будемо порівнювати сьогодні Іспанію з Балі. Тобто на Балі я прожив рік, а в Іспанії я прожив півроку. І саме потім ви зрозумієте, чому в Іспанії було півроку, а на Балі був рік, і я кайфував від того життя, які там є плюси, які там є мінуси. І все ж таки, коли мені двадцять чотири роки, палає всередині кров, я хочу розвиватися, хочу жити, хочу більше і більше всього заробляти, тому буду країну вибирати чітко під себе і поділюся з вами своїми інсайтами життя з цих двох країн. Ну, Балі — це, звичайно, острів. Ті, хто самі розумні, будь ласка, напишіть, будь ласка, поправте мене в коментарях. А ми полетіли. Ребята, дивіться, по-перше, Іспанія, охереть, яка крута країна за рахунок того, щоб отримати там захист для українця. Він там дуже охеренно працює, туди ти можеш легко прилетіти, ти можеш це отримати, і супер, ти, грубо кажучи, в безпеці. Тепер ти в Європі можеш пересуватися як хочеш, скільки хочеш, ніяких запитань до тебе не буде. Тобто це сама взагалі основна причина, чому потрібно їхати в Іспанію. І я саме туди за цим і поїхав. І я поїхав тоді саме після Австрії, тому що я взагалі прожив шість років на Австрії. Мені Австрія подобається, в Австрії немає ніяких проблем, крім одної. Там мені не дали захисту. В Іспанії дають кожному. Без питань. Соответственно, я туди полетів. І коли я туди полетів, я відразу зрозумів, що Австрія — це все ж таки така зимова історія, зимова країна. Там ми собі відпочиваємо, в горах, гуляємо, сніжок, прохлада. Но Іспанія — це жопа. Це жара, сорок градусів. Хух, особливо літом, це просто треш. І відповідно, що я зробив? Тобто спочатку я прилітаю, я думаю, що я там буду місяць, два, три, але так закрутилося життя, що я там залишився на півроку. І відповідно, першим, першою справою потрібно зняти нормальне житло. Дивіться, в Іспанії є проблеми, тому що вам будуть видавати житло, ну, типу, у вас повинні бути кучу договорів, кучу підтверджень, кучу документів, і тоді вам гарно здадуть житло. Так мені говорили. Я по факту зняв житло без якихось проблем, без всяких документів, просто знайшли класний варік, я зі своїм знайомим, ми зняли одну квартиру на двох. Ця квартира коштувала приблизно сто тисячу чотириста доларів не в сезон, і в сезон тисячу шістсот. Супер, окей, ціна влаштовує, квадратура там було сто квадратних метрів, і ви зараз можете побачити, там був один басейн, другий басейн, там був спортзал на вулиці. Ахіренно, просто все насправді топово. Там є своя урбанізація, своя заправочна станція, супермаркет. Вроді би все класно. Вроді би все круто, я навіть знімаю сторіси, показую, де я живу. І вроді би картинка така складається, що можна по цьому позавідувати. Но я вам скажу правду. В Іспанії мені робити особо нічого було. Да, мені повезло з тим, що біля мене був гольф. Я почав грати в гольф. Я постійно працював вдома. Слава Богу, у мене був охеренний крутий кондиціонер. Якщо у вас немає крутого охеренного кондиціонера, ребята, у вас будуть сто процентів проблеми. В той період до мене якраз приїхали мої батьки. Тобто і мами було день народження. Супер, я її привітав, все класно, все прекрасно.
Потім ми з ними провели там час, позагорали на пляжі, погуляли по Торрев'єхі, так як я жив дуже близько біля Торрев'єхи. Все сподобалось. Але саме ключове, за що я, наприклад, люблю Іспанію, це за те, що я там знайшов свою дівчину, свою прекрасну дівчину. Ви можете побачити по сторісам, ви можете побачити по фото, яке все ж таки прекрасне життя почалось. Але що там робити, які там активності, дуже тяжко вам сказати, так як частіше всього вам потрібна буде машина для того, щоб постійно пересуватися між різними містами, подорожувати в одне місто, потім в інше, потім в третє, потім в п'яте, десяте, і так ви об'їздите всю Іспанію. І це єдине розвлечення, яке у вас може бути. Так як досить сильного ком'юніті там немає. Що там є цікаве? Там є цікава архітектура, море, відпочинок, супер пасивний відпочинок. Можна поподорожувати і є класна культура. І, соответственно, це прикольно. Но молодежі там буде дуже мало, тому що самі іспанці, вони їдуть в Європу працювати. А ті, хто залишаються там, ну, така собі історія. Відповідно, моє враження про Іспанію, воно склалося таке, що так як це Європа, вона не дешева. І відповідно до трьох з половиною-чотирьох тисяч доларів ти там можеш жити. Тобто тобі буде все комфортно, все нормально. Квартирки нормальні від тисячі двохсот доларів, літом буде супер жарко сорок градусів плюс, вам потрібна машина, активностей мало і ком'юніті дуже вузьке. Тобто ком'юніті там реально мало. І це величезний мінус, як на мене. А якщо ми зараз з вами подивимося на Балі, <laughs> зовсім інша історія. Чого так? Дивіться, во-первых, я вам зараз покажу так, таке, в що ніхто не вірить. Це моє житло на Балі. Я його знімав за триста п'ятдесят доларів. Да, в ці прекрасні квартири, там є ще міні-басейн в тебе, величезна кровать, просто прикольний, ахіренний домик. Я його знімав за триста п'ятдесят баксів. Да, зараз ви такий, скоріше всього, ніде не знімете. Ціна такого зараз буде мінімум п'ятсот, а то й шістсот доларів плюс. Відповідно, за житло я вам скажу так. Ви можете знайти ахіренне житло за сімсот тисячу баксів. Можете. Але є одна проблема. Те, що попит на житло, він там дуже високий. Ціни взлітають, так, це правда, але ще не настільки, як в Європі, наприклад. І відповідно, якщо ви будете шукати традиційними способами, ви будете шукати дуже довго. Тобто там Airbnb-шки, отелі там і так далі. Ми, наприклад, шукали через, через Facebook Marketplace. Це взагалі перший такий лайфхак. Шукати через Facebook Marketplace – це раз. А друге – це знаходити собі балійця, і вже балієць буде пробивати для вас найкращі варіанти. І ви балійцю там <laughs> заплатите п'ятдесят-сто доларів за те, що він там підгонить класний охеренний варік. Того шукайте, пожалуйста, балійців і з ними співпрацюйте і шукайте. Того, що там на Балі дуже багато є людей, які починають заробляти гроші тим, що перездають квартири, знаходять комусь якісь варіанти, десь ставлять свої наценки. От такого там на Балі дуже багато. Соответственно, не попадайтеся на цей лохотрон і е, будьте розумними і знаходьте собі балійців, вони вам все зроблять під ключ, ребята, ребята, під ключ.
Соответственно, ви можете побачити мої сторіси з того періоду, як я прекрасно собі проводив рутину. А рутина вона складалася з того, що я міг спати до дев'ятої-десятої ранку, і це окей. Після чого я робив собі зарядку, після чого я йшов на спорт, займався спортом, потім йшов на сніданок, їв прекрасні, сука, еспресо. От сука по-балійськи це буде любов. Любов до еспресо називається кафешка. І потім, лише там вже до третьої, другої, третьої години я вже роздуплявся і включався в роботу, тому що в Україні починається ранок. І тоді в мене включається робота, тоді я починаю працювати. Дві, три, чотири години максимум, відпрацювали, все, я поїхав далі, а далі моє життя складалося вже з постійної тусовки, двіжухи, того, що на Балі цього багато. На Балі є охеренне ком'юніті, і цим ви повинні, від цього ви повинні відштовхуватися. Чому? Дивіться, просто я зараз взяв і понаскрінив всі свої сторіси, які в мене були, ну не всі, а з Балі. Відповідно, кешфлоу. Ми знайшли ребят, які грають кешфлоу. Потім мене друзі почали загорати сразу, прекрасніші види, катайтесь на серфінгу, грайте з балійцями в баскетбол, відпочивайте на пляжі, вон ходиш на спорт, на бокс. І це все в одному місці. Да, є один мінус. Ви повинні багато кататися на байках, ви повинні передвігатися по всьому острову, тобто знати все, де знаходиться. Тому що якщо будете в одному моменті, то це не сильно вам допоможе. Мається на увазі, якщо ви там в одному чангу, то ну, ви не поїдете в Істану, на ба-, в Істану в баньку. А сама краща сауна, яка є з к-, самим крутим видом на Балі, це Істана. Типа просто знайдіть її і спробуйте там, е, ну, кайфанути. Якщо ви колись плануєте їхати на Балі, то сто процентів вам рекомендую. Також ви можете побачити от балійці, які грають на гітарі. І, ребята, ми були на ринку рибному, ми сказали, ми з України. І вони кажуть, опа! І почали співати українські пісні. Я охерел. Я просто був в шоці. Ну, во-первых, це респект. Ми залишили їм на чайові, але це було круто. Потім водопади Лінь-Лінь, там, де я пригаю зараз з заднього сальта, це просто офігенні водопади, де можна кайфанути, повеселитися, це більше пацанам підійде. Супер! Ви ще можете побачити, що от катаємося на таксі з такими синіми, синіми оббівкою, і ми, ми орендували машину собі на весь день. М, Потому що на Балі можна це собі дозволити. Чи можете ви так прикольно і охеренно жити десь в Європі? Ну, скоріше всього, ні. Ну, тобто, можете, ну це буде в рази дорожче. Типа на Балі максимально кайфово, максимально чилово ви собі можете дозволити життя. Постійно будете попадати на байках під дощ, це окей. Там є дуже часто будуть землетрясіння, якісь грози. Можете побачити мою реакцію, я просто був в шокі, ну, коли у нас була величезна гроза, я тоді реально прям, ну, обосрався, ребят.
Потім ми з пацанами грали пейнтбол, відпочивали на пляжі, і це все суміщається в рамках одного острова. Круто! І відповідно, який тут виходить у нас результат? Ребят, а результат тут в нас те, що на Балі, якщо ти один, до півтори тисячі доларів ти можеш жити просто королівське своє прекрасне життя. Тобто реально тут цього вистачає. І так як квартири починаються там, ну, п'ятсот-сімсот баксів, ви зможете щось знайти собі адекватне, класне житло. Супер. І відповідно на тисячу двіжуха, двіжувати, питатися дуже легко. Дуже легко робити це в рамках Балі. Якщо це пара, ну, звичайно, до трьох тисяч доларів вам буде комфортна така сума. Потім, там є постійні активності і постійний двіж. Тобто в Іспанії цього взагалі немає. Якщо це сравнювати, то там взагалі немає такого. Вот. Є дуже велике ком'юніті на Балі. Прям ахереть яке ком'юніті на Балі. І тому ви там точно не заскучаєте. Ви можете просто: ребята, грайте мафію? Да, ми граємо. Ти, ти хто такий? Тобі ніхто не задасть таке питання. Просто, та, приходь до нас грати, нам не вистачає людини. Все, погнали і знайшли нові знайомства. Супер! Життя там дуже насичене за рахунок того, що ви можете бути в різних містах, подорожувати по всьому острову, це все вам обходиться в копійки, ви кайфуєте. Супер, але один величезний мінус. На Балі не можна працювати. Ребята, якщо ви починаєте працювати на Балі, у вас буде життя таке собі. Ну, типа, почнемо з того, що я коли працюю, і, і це дуже жарка обстановка, дуже влажно, і в мене пальці потіють, оце по комп'ютеру тикати влажними пальцями, це мене просто дратує, от всередині душі оце мене дратує. От, ну це особисто. І плюс, е, ну, коли ви працюєте, а коли а всі інші тусуються і кличуть вас е, десь відпочити, ребята, ну, я як мінімум себе дуже почуваю херово після такого. Відповідно, коли ви йдете на Балі, постарайтеся мінімізувати свою роботу до одної-двох годин на день. Максимум. Поїхали далі.